Так, що там у нас? Ну, так, поставив одну гру по приколі, але <laughs> що може піти не так. Боже, чому? Я вірив в тебе. Я вірив в тебе. Ти був створений для того, щоб врятувати моє відео, а не зруйнувати його. Ну, добре. Тож, з кожним днем ми все далі і далі від Бога. Але це ваш вибір, я його поважаю. На жаль. А тож всім привіт! Сьогодні ми граємо в те, що ви проголосували WhatLivesBelow, тобто, що живе знизу, це гра, де ми будемо файтитись з морськими монстрами. Ви замовляли, тому граємо. І що? Є to interact. Я в slow-mo? Що відбувається? Взаємодіяти з радаром? А як? Радар. Окей. Я можу вийти. Що відбувається з круїз контролем? Full швидкості? Бля, це що таке? Це якісь скали, я надіюсь. Якщо чесно, дуже боюсь оцих морських чудовиськ. Чому коли ми шифтимо, ми наче улітаємо кудись? А гарпуни у нас нескінченні? Окей. Їдемо. Я щось чую. Окей, що тут? Стало темно. Боже, як некомфортно. І що нам робити? Взяти гарпун? І що, його в воду просто кидати? А, я бачу якогось кита. Не зовсім звичного. Shift для того, щоб увійти в slow-mo. Окей. Блять, як неприємно. Боже, я сподіваюся, в житті такої херні не існує. Риба літає, ну це ж жесть. Він під нами, чудово.
І де він? Кемперить, зараза. Що ми маємо робити? Ну, типу, ми маємо, окей, його вбити. Як я зрозумів, це він. Шифтуємо. Блять. Цей прицел просто імба. Окей, а що буде, якщо ми будемо собі стояти на місці та й по тому? Ну, типу, добре, він такий не самий агресивний монстр з цих усіх. Блядь, такі звуки неприємні. Ну, він намагається чіпати нашу лодочку, але нам якби все одно. Боже, це просто лише кит. Окей. Будемо в нього стріляти і далі. О, ні, він зламав нам стекло, боже. Що ж тепер буде? Прес 3 для того, щоб чинити, окей. Латаємо нашу з вами лодочку. Блядь, що він просто виробляє? Якийсь великий гліст. Ми, до речі, стоїмо на місці чи пливемо? Бля, та як ти це... Хуя собі, блядь, живучий. Окей. О, блядь, двигун у нас горить вже, я думаю, це не дуже добре. Але, типу, як клін кліном, я думаю, <laughs> ви зрозуміли, про що я. Кританув по лодці, але нічого страшного, поки ми можемо чинитись. Бля, він вже просто в відкриту з нас дразниться. Добре, просто не вестись на ці його прикольдеси, та і все. Можемо геть трішки від'їхати. Сука, пішов отсюда, блядь. Цікаво, що він себе веде більше як, я не знаю, Пу-пу-пу-пум. Ну він просто атакує, коротше, в нього немає інерції. На. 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 Боже, оце ми його скамим просто. Ну, типу, що відбувається? О, двигун палає. Не можна ж, да, взяти, так налити туди водички просто. Блядь, ну це не дуже добре. Ну, я вам гру показав. Тому пропоную перейти до іншої. Тому ми з вами граємо в Аномалії. Кофемашина взагалі чудова гра. І, певно, пограємо в першу частину з вами. Там є хорні контент, тому, думаю, 100% треба грати. І щось там заблюриться, щось ні. Тому не затягуємо, розпочинаємо. Для тих, хто не знає, коротше, ми маємо пити чашки кави. Але, типу, вони перетворюють нас в монстрів.
Ва, привіт. Що тебе сюди привело, сер? Це місце таке.
В будь-якому випадку.
<coughs> Це так жахливо. Добре. Я просто хочу, щоб ти знав, що це місце вже готове. Нарешті. Але я все ще не дуже впевнена, що готова до цих сюрпризів, які вони можуть преподнести. Добре, тому. <laughs> Привіт, сір. Я Хору, і я десігнайдер, оператор цього аномальної кофемашини.
Так, ця кавомашина може перетворити тебе все, що ви можете тільки собі уявити, але без хорні контенту, як вказує розробник.
Вона може дати тобі випити чашечку буквально всього, що ти тільки можеш уявити. Повністю все, що ти можеш уявити. Просто нажми на клавіатуру і напечатай якесь слово. Воно може роботати, а може і не працювати, тому просто щасти тобі і все. Давай, перевіримо. А моя робота заключається в допомогі таким мандрівникам, як ти, для того, щоб ти спробував.
Дідько, як це прикольно. В будь-якому випадку, це все, що я хотіла сказати.
Ти маєш нажати і щось напечатати.
Або ти можеш натиснути на кнопку підсказки. Просто давай почнемо, добре.
І що? Я можу тобі допомогти, сер? Аномальна кофемашина? Так, окей. Ця функція недоступна. Тоді давайте. Horny? Типу, що може бути страшніше? Будь ласка, заждіть. Для що? Створюється чашка horny. Мультивсесвіт проаналізував. Окей. Чашка horny? Для неї? Ух. Боже, це так жахливо, воно начебто солодке, але таке огидне, фу. Але не так погано. Буцімто тут взагалі немає нічого. Але моя голова продовжує крутитись, я навіть не знаю чому. Типу, не спрацювало добре. А якщо ФНАФ? Чашечка ФНАФа. Що це за хрінь ти пишеш? Ти що, йобаний псих? Що? Що за хрінь ти пишеш, ти псих? Сайхо? Що за хрінь ти пишеш? Ти психо, ну окей. Психо. Блядь, а що ти пишеш? Хорошо, хочу hell, окей. Бля, і там, коротше, трішки розвезло. Так, у нас наша машина аналізує пекло. Окей, чашка пекла готова. Дати їй. Воно на смак нібито вогняне дихання. Трішки гостре і дуже пече. Моя глотка горить, боже, я просто не можу. Щось рухається під моєю кожею, я не знаю, що робити. І що? Оу, окей. Я можете допомогти, сер? Але вона пуста, чи не так? А якщо тепер horny? Типу, ми маємо якось їх міксувати, скіпаємо, коротше. Дати їй. Ах. Воно дуже цей. Воно дуже гаряче, але не так, як моя шкіра.
І що з нею? Блять, це працює! Вона стала сукубом, що вона нам скаже?
Чи можу я вам допомогти, сер?
А що їй можна дати? Angel? Скіпаємо, окей. Дати їй випити. О боже, воно таке неймовірне.
Воно на смак так, нібито нічого поганого зі мною не траплялось ніколи. Я почуваю себе так дивно.
А, типу воно контрить, а якщо horny? Скіпай, ану пий. Що так? А, так, нібито нічого поганого не трапиться. Блядь. А якщо horny вип'ємо ми? Ну окей, воно його. Окей. Як воно нас перетворить? Ну, типу, не зовсім. Добре. Що ще можна спробувати? Давай. Spider. Окей, чашечку павука. Пий. О боже, я нібито забуваю це все. Ось твоя перша подсказка. Єву, Фредді. Фазбер. Що ти пишеш, ти псих? А якщо Golden Freddy? Ну, не працює, типу, чому? А якщо просто кофе? Що ти пишеш, ти псих? А якщо зараз їй дати випити пекло? Пий. Окей, тепер вона падша ангел. Добре, що ще можна придумати? Puppy? Бля, чашка щенків. Вип'єм. Боже, воно пахне як мех і сонце. І я відчуваю, як мої вушки починають пекти, я починаю щось чути позаді мене. Мене якийсь комфорт оволодіває мною. Блять, ми стали furry. Це відсилка на батон. Так, давайте puppy.
Пий. Окей, те ж саме. І вона перетворюється. Бля. Окей. Чай написав, так? Чай. Пий чай, блядь. Дивно, чому воно таке смачне? Окей, що? Блядь. <gasps> А, Готх? Правильно написав, чи випив? Окей, можливо, гот просто не працює на цій машині. Можливо. Murder. Окей. Давайте їдемо випити. Окей, щось рухається в мені, я це відчуваю. Що? Continue? Вона померла! Що тільки що трапилось? Чи хтось загинув? Чи я можу вам допомогти? Ми? Воно дуже гаряче. Боже, я не можу наповнитись. Мої ногті, вони точно нормальні. А, ну, типу. Horny. Окей, п'ємо. І ми стаємо сукубом, інкубом виходить. Да, окей. Трішки, до речі, незручно. І окей, ми не можемо з нею взаємодіяти. А якщо, наприклад, великий, типу, просто велике, ану. Так, вип'єм. Як мотельна кімната, воно в мене на язиці. Пий. О, її кістки розширюються. І все. Риба. Ну, давайте по таким. О, так працює. Пий. Мій язик, коротше, погано себе почуває. І починає обретати дивну форму. Блять. Як цьому не дати чашку horny? Пий. Коротше так, морський бризг. А, все, пофіг.
Давайте вип'ємо ми риби. Окей, нібито випив води з басейну, і ким ми стали? Блять. <laughs> Окей. Обов'язково галерея. Хору. Ну, типу, вона якоюсь цікавою може бути, а в мене якісь. Щось слайм, смертю її на. Боже, це що таке? А чим її можна кормити так, щоб вона такою вимахала? Що це? Окей, анімація. В смислі, там написано, хто вип'є чашку секса, ти чи вона?
Типу,
Вона п'є. Кров. П'є. О боже, воно таке, коротше, тяжке, на смак як метал, і нічого не дало. Клас. Ще раз мені дай чашку крові. Не можеш, давай. Пий. Вона дуже знайома. Слайм? Слайм на смак як дуже тяжко сказати. А, ну окей. Пуп. Блять. Реально? Їж говно. Що, знову? О, боже. Сенсі, блять, знову. А як це що? А якщо ми гівна з'їмо? Блять, як це зв'язано? О, фе. Окей, а ну. О, блядь. Боже, так круто, я не. Все? Блядь, це. Серйозно? Це все було так. Кави попити. Просто буде кінцівка, де вона п'є каву і все, так? Ну, вона на це заслуговує. Так, окей. А якщо, наприклад, так спробуємо. Ми. На мужика, давай. І що? Що? Пий. Таке дивне, трішки солодке, але трішки солонувате. Мій желудок починає боліти, я ніколи такого не відчувала, моя шкіра пульсує. О, це так мило, ми так підходимо друг другу. Galaxy. Samsung? <laughs> Блять, фу, ми ще й так огидно говоримо. Бля. Працює. Окей, заапдейтились. Непогано. Йобана жизнь. I'm human. Ану, пий. О боже, такий знайомий смак. Дивно відчувати себе людиною знову. А ще раз. А я... Сода. Ох, так освіжаюче, добре, клас. І що вона перетвориться в соду? Бля. Коркола. Ну так освіжає, круто. І що, і що, і що, і що? А ніч можна випити? Так! А ну пий ноч. О, вона така мила. Ну, ми теж вип'ємо. І... О, це так мило. Ми така ідеальна пара. Боже. О, а ну, п'єм. Дуже ностальгічний смак, в сенсі. Ще поїбать, поняв. Нерд. Дивимося. Не працює. Дуже дивно, я щось дуже повільний. І ми... Якась дивна сутність, добре? Блять, ми монстри. Ще раз. Нічого. Три. Елі? Є там? Нема, да? Є. Коротше, я не розумію. А можна Immortality? Да! Пий! А тепер вогонь. Пий. І... Ця сцена недоступна тільки в повній версії.
Блять, ну окей. Тому така гра. Тойвен? Коротше, добре. Тож, така в нас гра, це ми з вами зайшли в другу частину. Типу, тому можемо з вами пограти і в першу. Там більше слів, вони там більш такі доступніші, вони такі більш є такі певні цікавіші, spicy. І тому, якщо вам цікаво, пишіть в коментарі чи в групу. Будемо грати. Всім гарного дня чи вечора.